Історія однієї пацієнтки. Нещодавно до мене на консультацію прийшла дівчина двадцять дев'ять років. Протягом останнього року її турбували свербіж, дискомфорт і періодичні виділення крові з заднього проходу. Слід зазначити, що у дівчини був розлад дефекації у вигляді періодичних закрепів, тобто два-три рази на місяць вона ходила щільним стільцем, і якраз після такої дефекації і ставалося загострення. І, як і всі пацієнти, вона звернулася до аптеки, попрохала препарати для лікування геморою і протягом всього року використала весь спектр фармакологічних засобів і не відмітила полегшення. Тому через рік такого самолікування вона все ж таки вирішила звернутися до проктолога, знайшла жінку-проктолога, тобто мене. І ось уявіть її здивування, коли, прийшовши на консультацію після огляду, ми зрозуміли, що це не геморроїдальна хвороба, а наявність поліпу заднього проходу. Нагадаю, поліп фармакологічними засобами ніяк не розсмоктується і не лікується, його треба видаляти тільки оперативним шляхом. І дівчина була дуже засмучена, тому що цілий рік вона лікувала ту хворобу, якої у неї не було. Самолікування не завжди є гарним варіантом. Краще звернутися до проктолога, отримати повну діагностику, зрозуміти, яка саме у вас хвороба, а не витрачати ось, ось так, от, як на її прикладі ми можемо бачити, просто кошти. Отже, моя порада: завжди при виникненні певних симптомів краще звернутися до спеціаліста і отримати повну інформацію з приводу тієї чи іншої хвороби. Будьте здорові!